Ви помічали, що зимові свята мають особливу атмосферу? Це час, коли діти й дорослі забувають про буденність, а казка стає дійсністю. Ці чари не можуть зруйнувати навіть найскладніші життєві випробування, адже світло живе у наших серцях. Цього року команда Метінвесту вирішила власноруч створити новорічно-різдвяне диво. Замість отримувати подарунки, ми подарували їх тим, кому вони найбільш необхідні. Ми знайшли десять історій родин та організацій, яким зараз дуже потрібна надійна опора. І завдяки Метінвесту в їхньому житті з'явиться щастя і віра в перемогу добра. Щоб засвітити усмішками дитячі обличчя, зігріти теплом та увагою стареньких, підтримати людей, які самотужки долають труднощі, ми зібрали торбинку з подарунками. І ще одну, і ще, і ще сім. А потім, як справжній Санта, завантажили все у чарівні сани і повезли у найвіддаленіші куточки України. У Запоріжжі ми обладнали сенсорну кімнату в центрі реабілітації дітей з інвалідністю, щоб малеча вчилася повноцінно відчувати різноманіття навколишнього світу. А ще завітали до родини, де одразу п'ятеро дітлахів залишилися сиротами через війну, та нагадали їм про новорічне диво. Ми подолали сотні кілометрів, щоб у Кривому Розі мешканці двох будинків милосердя завжди мали смачні гарячі страви, а сонячні діти Криворіжжя відвідали Трускавецький реабілітаційний табір. Також відвідали Новомосковськ, що на Дніпропетровщині. Тут допомогли матусі з п'ятьма діточками створити свято для малечі, доки тато в Зе Ес У. Завітали і у Покровськ, де на подарунки під ялинкою чекали одразу дві багатодітні родини – місцеві та мешканці з Маріуполя. У Кам'янське ми привезли обладнання для творчої майстерні спеціалізованої школи «Гармонія», щоб діти могли долучитися до світу мистецтва. Далі поїхали на Полтавщину дарувати великій сім'ї з Авдіївки життєво важливі речі та надію на краще. А потім вирушили аж у Тернопільську область, де зараз мешкає багатодітна родина з Покровська.
Казкова мандрівка добігла кінця, однак радість від неї тішитиме нас упродовж усього наступного року, адже турбота Метінвесту стала для багатьох людей справжньою опорою в житті. Так, під Новий рік і Різдво завжди трапляються дива. Головне – жити з відкритим серцем. Щасливих свят!